Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми презентуємо вам мобільний додаток доповненої реальності ELEYUS 3D Styler. Безкоштовно завантажити додаток ви зможете з магазину додатків Play Market. Для цього в стрічці пошуку магазину додатків наберіть слово ELEYUS. Встановіть та відкрийте додаток. В додатку ви маєте змогу обрати тип витяжок, який вам підходить, та продивитись всі витяжки обраного типу. Обравши витяжку, що вам сподобалась, ви маєте змогу ознайомитись з її технічними характеристиками, вибрати необхідний колір та розмір, а також продивитись витяжку у найменших деталях в режимі 3D. Також, не виходячи з режиму 3D, можна змінювати розмір та колір витяжки. Для того, щоб приміряти витяжку в інтер'єр вашої кухні, необхідно зайти в пункт «Інструкція» та натиснути кнопку «Скачати». При цьому відкривається зображення, яке можна роздрукувати на будь-якому принтері. Після цього помістіть картинку на місце майбутньої або теперішньої витяжки. Натисніть в додатку кнопку «Приміряти витяжку у ваш інтер'єр» та наведіть камеру вашого пристрою на картинку. Витяжка миттєво з'явиться на екрані. Витяжку можна переміщати зі сторони в сторону та зверху вниз. Також можна змінювати колір та розмір витяжки. Натиснувши кнопку «Фон», ви маєте змогу обрати фон за витяжкою. Натиснувши кнопку «Вибрати колір фону», ви зможете змінювати розмір фону та обирати різні його кольори. Також ви маєте змогу змінювати текстуру стіни за витяжкою, натиснувши кнопку «Вибір текстури стіни». За допомогою слайдера ви можете обирати кольори та розміри плиток заднього фону. Прибрати фон можна, натиснувши кнопку «Прибрати фон». Також ви маєте змогу зробити фото вашої кухні з обраною вами витяжкою. Переглядати зображення можна, натиснувши кнопку «Фотогалерея», в якій ви можете поділитись зробленими фото в соціальних мережах.
Додаток доступний англійською, російською та українською мовами.